C B D C – Central Bank Digital Currency – це цифрова валюта центрального банку певної країни чи регіону. Це віртуальна форма фіатних грошей, яка регулюється валютним органом країни та реалізується за допомогою бази даних, контрольованої центральним банком, урядом або уповноваженими суб'єктами приватного сектору. C B D C номінована в національних розрахункових одиницях і може слугувати законним засобом платежу. Хоча саму ідею запуску C B D C почерпнули з біткоїна, варто відрізняти цифрову валюту центрального банку від криптовалюти та інших віртуальних активів. Оскільки останні не є законним платіжним засобом в усіх державах світу, хіба що віднедавна крім Сальвадору, концепція C B D C полягає в тому, щоб бути додатковим способом оплати на території певної країни.
Основні типи структури C B D C. Немає єдиної загальноприйнятої класифікації C B D C, проте є ключові моделі такої валюти. Дизайн, яке характеризується типом архітектури, інфраструктури, рівнем анонімності, технологією та умовами доступу. Говорячи про архітектуру цифрової валюти, виділяють чотири види C B D C. І перший вид – це пряма або оптова C B D C. Цей тип розглядає C B D C як платіжну систему, керовану центральним банком. Оптова цифрова валюта має вузьке коло використання. Операції з нею можуть здійснювати банки та інші фінансові установи. Прикладом таких операцій C B D C може слугувати передача активів або грошей між двома банками. Другий тип – гібридна C B D C. Гібридна цифрова валюта є проміжним рішенням чимось середнім між прямим і непрямим C B D C. Обробкою платежів займаються посередники. Однак сама цифрова валюта є прямою платіжною вимогою до центрального банку. Центральний банк своєю чергою веде реєстр з усіма транзакціями і керує резервною технічною інфраструктурою. Третій тип – посередницька C B D C. Цей тип архітектури C B D C практично аналогічний гібридній формі. Розрізняє їх те, що в посередницькій C B D C центральний банк контролює лише оптовий реєстр, а не центральний реєстр усіх роздрібних транзакцій. І останній тип – непряма або синтетична C B D C. В основі непрямої C B D C лежить модель надання роздрібної цифрової валюти опосередковано через фінансових посередників. Цей тип архітектури фактично платіжна система, якою керують посередники, котрі надають роздрібним клієнтам усі зобов'язання відповідно до вимог Центрального банку.
Навіщо потрібна C B D C? На сьогодні багато центральних банків, а це за інформацією Банку міжнародних переказів понад вісімдесят відсотків країн, розглядають можливість впровадження C B D C, оскільки в умовах стрімкого розвитку технологій велика частина платежів здійснюється в безготівковій формі. Тож яка різниця між C B D C і звичайними безготівковими переказами? До переваг C B D C належить зниження витрат на фінансові послуги завдяки обмеженню друку банкнот і відсутності необхідності фізичного розподілу готівки, можливість аналізу та моніторингу всіх фінансів, що надходять через центральний банк у реальному часі, можливість здійснення швидких, простіших та прозоріших переказів, сприйняття фінансової інклюзії, спрощення процесу витрат коштів, запобігання незаконній діяльності, оскільки валюта є цифровою, здійснення нею транзакцій легко відстежити. До недоліків C B D C належить найбільша світова криптобіржа з величезним вибором криптовалют, кіберризики, складніший захист від потенційних кібератак, практично повна втрата анонімності, конфіденційні дані тепер будуть відомі регуляторам, які в свою чергу зможуть відстежити та контролювати всі транзакції. Різниця в правових та нормативних рамках у різних країнах, оскільки технологія C B D C нова, процес і гармонізація її впровадження у світі буде викликом.
Загалом запровадження C B D C в Україні сприятиме формуванню стійкого ландшафту платежів, підтримуючи конкуренцію, ефективність, контроль та інновації. Вона дозволить зменшити обсяги використання готівки, а також підвищить зручність використання. Запровадження C B D C в Україні здійснить значний вплив на модернізацію міжнародного валютного ландшафту. Це створить численні можливості для подальшої цифрової трансформації підприємств та фінансових установ. Однак використання зазначених можливостей вимагає від України оновлення операційного, правового та регуляторних процесів, а також потребує узгодження заходів бухгалтерського обліку та внутрішнього контролю. Впровадження в Україні C B D C значно ускладнить роботу комерційних банків і потребуватиме кардинальних змін, щоб не відставати від необхідності впроваджувати інноваційні сумісні продукти. Тому комерційні банки, які зосереджені на операціях із клієнтами, безпечних транзакціях та нормативній звітності, мають виступити важливими партнерами в успішному впровадженні C B D C.